Добрий день, хлопці та дівчата, пані та панове. Коментар там у мене з'явився під відео стосовно того, що приморозок на полі в мінус 4 градуси, і якби, а це рівноцінно дощу, якби те, про що ви говорите, якби, ну, то втрачає свою силу внаслідок такого інію. Прокоментую. Шановний пане, я не знаю, чи ви усвідомлюєте, звідки іній взявся на полі або береться взагалі. Звідки? Розумієте, про що я зараз? Це те, про що я і говорю, що опади – це не єдине джерело вологи в ґрунті. Джерелом вологи є атмосфера, повітря. Що таке атмосфера, можете подивитися в Вікіпедії, <clears throat> самі почитаєте, краще запам'ятається. Так от, волога є в атмосфері. Її потрібно отримати або перевести із стану газоподібного в рідкий стан. І вона переходить в рідкий стан або в оструктуреному ґрунті завдяки зустрічі холодного і теплого повітря, або через мороз. Знову таки зустріч холодного і теплого. І тоді вона проявляється у вигляді інію. Тобто джерело одне й те саме, способи отримання або переведення з одного стану фазового в інший, із газоподібного в рідкий, відбувається просто різними способами. Там конденсацією, там виморозкою, я це називаю. Так от, в чому тут величезна роль оструктуреного ґрунту? Ви іній можете отримати на цеглині. Да? Візьміть собі цеглу. Цеглина. На цій цеглині теж утвориться іній. Як тільки температура зросте від мінус 4 до 0, цей іній <clears throat> перейде із твердого стану в рідкий. Стане водою. Тільки вигляне сонечко або навіть без сонечка вітерець, і що відбудеться з вашою водою? Вона знову перейде в атмосферу, вона випарується. Зрозуміли? Так от ваші мінус 4 і іній, який утворився на вашому ґрунті, буде корисний для вашого врожаю, для вашої землі тільки тоді, коли його зможе ґрунт акумулювати, не дати йому можливість випаруватися. Акумулювати хоч якусь кількість, якась кількість однозначно випарується. А акумулювати, ввібрати в себе І зберегти в собі для себе, для ґрунтових процесів, і для вашої рослини, для вашого врожаю. Якщо ж ваш ґрунт твердий, як цегла, то от цього інію користь zero. Розумієте? Нуль. Тому, коли я щось говорю, якісь речі, не спішіть піддавати їх критиці. Я говорю не для того, щоб викликати у вас спротив, хоча кожен відреагує по-своєму. Задумайтеся, чому ви можете навчитися. Тому що можна взяти інформацію, дуже важливу для себе, дуже важливу інформацію, інструменти, рішення, ідеї, думки, і вже сьогодні почати їх використовувати. А можна просто відфутболити їх, як тенісний м'ячик або як футбольний м'яч. Буцнути, я розумніший за всіх, я знаю все. І тоді продовжувати бути таким, який є, і все це упустити. От що я хотів сказати про іній. Це тільки підтверджує те, що джерелом вологи можуть бути не тільки опади, а і ґрунтова роса, і іній на листочках. Тому що, як правило, він на листочках. Або, скажімо, на якихось інших частинках, які швидше нагріваються і охолоджуються. Значно рідше він випадає просто на ґрунті. Але це важливо тільки тоді, коли у вас оструктурений ґрунт. Інакше, як прийшло, так і пішло стосовно інію. Оце те, що хотів сказати сьогодні. Продовження або коротке доповнення до відео іній і волога для ґрунту. Іній – це є ще одне підтвердження, що джерелом вологи є атмосфера. І просто ми можемо отримувати цю вологу або в вигляді ґрунтових рос, або в вигляді інію. Але коли іній стає вологою для врожаю, отут дуже важливий, да, момент, що він знову таки стане вологою для врожаю тільки в тому випадку, якщо ваш ґрунт оструктурений. Тоді, якщо ваш ґрунт оструктурений, ця волога завдяки такій характеристиці, як вологоємність, да, стане частиною ґрунту, ґрунт вбере цю вологу і потім віддасть її рослинам, і ця волога піде на ґрунтові процеси. Якщо ж ви маєте твердий ґрунт, неоструктурений, то цей іній, точно так же, як він прийшов з атмосфери, перетвориться на, тобто перейде в воду, І ця вода випарується, тому що ґрунт не може її вібрати. Тобто, якщо ви не маєте оструктуреного ґрунту, ніякий іній вам не додасть вологи. Значимість оструктуреності ґрунту дуже важлива. Дуже важлива. І ще раз підкреслюю це. І знайте про іній. Не радійте йому, якщо ваш ґрунт твердий. Не буде це вологою для вашого врожаю. Якось так. Всього найкращого.